Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто це, дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож будьте уважні. Без язика, а говорить. Без голови, а все розуміє. Без ніг, а скрізь буває. Що ж це таке, дітки? Так, вірно, це книга. І книга сьогодні вас запрошує у подорож.
Вітаю вас, дітки! Сьогодні я хочу вас запросити до бібліотеки. В бібліотеці дуже багато книг. Це мої подружки. Ну що, ходімо? Бібліотека – це справжнє книжкове місто. Тут є свої вулиці, площі, палаци, будинки, а є і свої мешканці. А мешканці – це звичайні книги. Ну що ж, дітки, я вас запрошую на екскурсію до бібліотеки. Тихо в бібліотеці. Стоять книжки, мовчать. Але тільки візьмеш книжку в руки, відкриєш першу сторінку, і вона почне розповідати. Дітки, книги потрібно поважати, берегти, дбайливо до них ставитись, щоб їх могли почитати інші дітки. Адже дуже приємно спілкуватись з книжкою, коли вона чистенька та охайна. Подивись на свої книжки, як вони виглядають. В бібліотеці дуже багато книжок і журналів. Ти можеш розгубитися і не знайти потрібної книги. Хто допоможе тобі розібратися в цьому? Звичайно ж, тобі допоможе працівник бібліотеки. Це бібліотекар. Він чудово знає літературу, може порадити нову книжку, підтримати розмову про прочитане, знайти для тебе цікаві заняття. До бібліотеки можна зайти почитати або взяти книгу додому. Бібліотека завжди наповнена особливою атмосферою.
тишею і спокоєм, щоб читачі могли зосередитись і налаштуватись на робочий лад. Книги розміщуються на стелажах у алфавітному порядку, розділені на тематики. Наприклад, дитяча література, історія, мистецтво. Якщо не вдається самостійно знайти книгу, на допомогу завжди прийде бібліотекар. Дітки, давайте ми з вами переглянемо основні правила поведінки в бібліотеці. Будь ввічливим з працівниками та відвідувачами бібліотеки. Замовляючи книжку, чітко називай автора та заголовок твору, а також своєчасно повертай книгу в бібліотеку. Пам'ятай, що її чекають інші читачі. Не галасуй, не кричи, говори пошепки. В читальному залі не грайся, не бешкетуй, не бігай. Не можна розмовляти по мобільному телефону. До бібліотеки не можна приносити їжу та напої. Будь ласка, не сміти. Пам'ятай, кожна книга має своє місце. Якщо її поставити в інше місто, книгу важко знайти. Поводься з книгою обережно, охайно, бережи її. Якщо ви хочете взяти книгу додому, то бібліотекар заповнює формуляр, де ви чітко вкажете своє прізвище, адресу. Дітки, гадаю, що ви будете обов'язково дотримуватись правил поведінки у бібліотеці, і читання книг вам принесе задоволення. Книга подарує вам свої фантастичні історії, де ви можете подорожувати чарівними світами та захоплюватись неймовірними історіями. На цьому наша подорож до бібліотеки та чарівного світу книги закінчується. Дякую вам, дітки, за увагу. До нової зустрічі!